На появу в ефірі нашого експерта. Вже редактори підказують, що він є. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаємо вас, пане Валерію.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, добрий день.
Отже, ну давайте почнемо з анонсованої теми, яка була висвітлена в сюжеті ТСН. Президент США Дональд Трамп прибуває до Лондона. Для нього дійсно підготували, ну, розкішний прийом з
Ну, бо це державний візит, це особливий візит на запрошення короля.
особливий двічі візит, в тому, що аналітики пишуть, що британці намагаються все ж таки схилити Трампа в бік підтримки України, в бік підтримки концепції розуміння цієї війни європейцями. І от розпочинається цей візит саме з таких от урочистостей, які мають завершитись перемовинами. І Трамп дуже любить такі прийоми, саме тому все побудовано так.
Навіть у середу запланований, я читаю на BBC, салют на честь, і в палаці будуть приймати теж дуже урочисто.
Да, не розмова, потім бенкет, да, а навпаки, бенкет, а потім розмова. Як ви оцінюєте цю підготовку, цей візит? Чи дійсно нам варто сподіватися, що зміниться щось в розумінні, в уяві, в концепціях Трампа?
Ну так, додам лише, що там є неприємні новини для Трампа, підсвічують ще й фотографіями з Епштейном будівлі певні. <clears throat> Ну, така історія внутрішньоамериканська. Загалом очікувати якогось прориву для Європи і у питаннях російсько-української війни від візиту Трампа до Великої Британії я не вважаю не варто. Тому що це історія про відносини Британії і США. Для того, щоб вони залишалися стійкими, стабільними, для того, щоб американці не забрали своїх військових із Британії, хоча вони і не демонструють цього. Тим паче у Британії та США особливі відносини завжди були, на відміну від Європи. Зверніть увагу, що на сьогоднішній день ми не чуємо критики на адресу Кіра Стармера, рейтинг якого у Британії дуже-дуже суттєво просів і запитань до діяльності уряду більш ніж достатньо. Справді, британці чудово розуміють, що для Трампа потрібні салюти, паради, пишні прийоми. Це все допомагає наблизити президента США до них, саме Дональда Трампа, зміцнити зв'язки і так далі. Тому що, якщо ми думаємо, що Британія після візиту Трампа змінить свою думку щодо російсько-української війни, або Британія якось повпливає на Трампа, ну це все не про те. Достатньо лише того, наприклад, що пише видання The Guardian, The Times, перепрошую, буквально сьогодні, от стосовно історії із митами проти Індії. Британці не збираються вводити ніяких мит, що вимагає Дональд Трамп. Чому? Тому що вони буквально днями підписали безмитну торгівельну угоду з Індією. Ну, тому про що ми говоримо? А те, що так, цей візит хороший, ну, в плані він корисний для зміцнення зв'язків саме британців і США, це справді важливо. Важливо в тому числі і для безпеки всього європейського континенту. Втім, це зовсім не про російсько-українську війну.
Продовжуючи тему, яку ви вже зачепили, тему мит проти Індії і, в принципі, санкційної політики, оцей заклик Трампа до країн НАТО ввести санкції проти Росії та відмовитись від російської нафти та газу. Ми бачимо, що ця ідея взагалі не отримала відгуку. Це означає, що санкцій таки не буде, і таким чином Трамп дуже технічно вийшов з цієї історії, в принципі. Ну, ви не готові, а чого я маю це вводити? І таким чином питання тиску, посилення тиску на Росію, воно сходить на нівець, враховуючи, що ви кажете, що, ну, і Британія підписала з Індією безмитну торгівлю, угоду. Все, питання санкцій можемо закривати тимчасово.
Ну, трошки не так, точніше, зовсім не так. Справа в тому, що буквально вчора відбулася телефонна розмова Урсули фон дер Ляєн і Дональда Трампа, і оголошення санкційного пакету 19-го Європейським Союзом відтерміновано. І вчора навіть були повідомлення про те, що щонайменше на 2 тижні. Європа чує Трампа, вона не може з ним не рахуватися, тому що, нагадую, Сполучені Штати Америки є найбільшим торговим партнером Європейського Союзу. Після США іде Китай. Тобто тут пріоритети також треба розділяти. Це не означає, що Європа відмовиться від Китаю на користь США, але все ж таки буде дослухатися до Дональда Трампа. Після телефонної розмови Урсула фон дер Ляєн повідомила про те, що Європейський Союз розглядає можливість прискорити відмову від постачання до Європи викопних енергоресурсів Росії. Раніше мовилося про те, що це станеться з 1 січня 2027 року. Зараз, от коли ми з колегами про це говоримо, є повідомлення про те, що розглядають і питання навіть 1 січня 2026 року, тобто повну відмову. Данія ініціювала тиждень-півтора тому дуже цікавий документ, який передбачає необхідність доводити в певному порядку покупцям газу, наприклад, через турецький південний потік, що цей газ не є походженням з Росії. Це також, ну, поки що цей документ на стадії обговорення, але це також маяки того, що Європа рухається до цього. Звісно, от те, що говорить Зеленський, добре, що він вже говорить і на адресу США, і Європи, буквально вчора він виданню Sky News це говорив, що досить торгуватися між собою тим, які санкції вводити проти Росії, тому що це все коштує дуже великої ціни кожного дня для України і для українців.
Але, ну, ми мусимо розуміти, що війна Росії проти України – це не війна Росії проти Європи. Хоча вже певні дії з боку Росії абсолютно очевидні, і концентрація 100-тисячного війська, як сказав Путін, у Білорусі 10 тисяч одиниць техніки, це, ну, не просто так. Бо саме скільки військових і техніки брало участь у навчанні «Запад-2025». А що стосується санкцій, то я, ну, не маю сумнівів про те, що тиск Трампа дається в знаки. Бо Сполученим Штатам Америки, наголошу, є чим шантажувати європейців. Це не лише торгівля, а це і війська. Буквально нещодавно ми спостерігали за цікавою бесідою у овальному кабінеті Кароля Навроцького, в Україні якого прилетіли російські дрони, і Дональда Трампа. Тоді вони в тому числі мовили про безпеку. Трамп дав чітко зрозуміти і заявив про те, що він не збирається виводити 10 тисяч військових США, які перебувають у Польщі. Це найбільший контингент сьогодні з країн НАТО у Польщі, які готові будуть обороняти кордони польські від атаки. Навіть якщо вони не будуть цього робити, ну, вибачте, присутність цих військових у Польщі багато про що говорить. І також Трамп, звісно, що показує, що він може або забрати військових, або не забрати. Хоча, ну, я розцінюю це поки що як шантаж. Однак окремі кроки з боку Сполучених Штатів Америки і Білого дому справді виглядають дуже дивно. От, наприклад, історія із скасуванням візових обмежень для угорців, саме тих угорців, які купують російську нафту разом із Словаччиною. Але там також процес, друзі, рухається. Хорватія вже запропонувала певний об'єм диверсифікації джерел постачання для Угорщини, ну, звісно, і для Словаччини. Тому головне зараз дійсно, знаєте, розворушити оце спляче кубло європейців, які звикли тихенько сидіти на теплих стільцях, споживати російський газ, нафту, почуватися дуже добре. Нині їм ця дискусія незручна, не дуже хочеться зараз, ну, справді ухвалювати неординарні рішення, змінювати структуру економіки, яка живилася на дешевих енергоресурсах Росії, але вони це вимушені робити, в тому числі через тиск Дональда Трампа. Попри те, що ми його справедливо критикуємо, є за що, але оці всі зараз кризи, які створені новою адміністрацією Трампа в Європі, вони нам багато в чому можуть допомогти. По-перше, Європа змінює свою систему оборони. Зверніть увагу, скільки зараз з'являється повідомлень про те, що натівські війська перекидають своїх військових до Польщі. Так, нехай там 3 літаки прилетіло із Франції, але це <laughs> літаки, які можуть наносити ядерні удари. Так, на секундочку. Мені невідомо, з якими ракетами вони прилетіли до Польщі, але я не виключаю, що там можуть бути різні варіанти. Тому що туди направили свою авіацію. Нідерланди, Британія, Швеція, якщо я не помиляюсь, Німеччина. Туди перекинули військових. Литовці навчають вже з 10 років дітей у школах, як управляти дронами. Естонія активно будує на кордоні 100-кілометровий танковий ров шириною 40 кілометрів, оборонну лінію.
Ну, тобто змогли розворушити це кубло, як ви сказали, все-таки події, які передували сьогоднішньому дню.
Тобто є усвідомлення. Звичайно.
А от з'явилася свіжа аналітика Інституту вивчення війни американського, і вони звернули увагу на вчорашні кадри, які з'явилися. Путін у військовій формі вперше за довгий час. Востаннє він був у 2021 році, напередодні повномасштабного вторгнення, на таких самих навчаннях «Захід», але тоді вони називались 2021, на території Білорусі спільно з Росією. І от в Інституті вивчення війни назвали його появу в формі як сигнал НАТО. Про те, що він готовий і надалі воювати, і про те, що він відступати від своєї позиції не збирається. Чи поділяєте ви таку думку, і чи дійсно це може бути сигналом? І що ще ключове, на що ми звернули увагу, що було орієнтовно, як ви сказали, 100 тисяч солдатів, і були представники також Бангладешу, Індії, Конго, Ірану на цих навчаннях. І там в кінці Путін за допомогою перекладача дякував і казав, що ми готові ділитися досвідом.
Я недооцінював би загроз, не недооцінював би, перепрошую, загроз, які з боку Білорусі.
Угу.
Звісно, говорити про те, що вже Путін готовий завтра йти з наступом, ну, поки що не доводиться. Поки що дані розвідок тих же самих Литви, вони говорять про те, що ми не бачимо збільшення загроз для нас. Ну, знову ж таки, вони можуть такі заяви робити для того, щоб тримати більш-менш спокій населення. Тому що я пам'ятаю, ми ж перед вторгненням в Україну не чули якихось заяв про те, що Путін ось починає нападати з території Білорусі. Але саме з території Білорусі був напад. Тоді, якщо я не помиляюся, угрупування росіян було близько 140 тисяч. Сьогодні Путін говорить про 100. Раніше розвідка Литви говорила про 40. Ще на початку навчань говорили про 4,5 тисячі. Я не виключаю, що Путін десь, можливо, і запустив, знаєте, таку дезу. Тому що 10 тисяч техніки і 100 тисяч – це справді багато, це велике угрупування. Сподіваюся, що ми отримаємо відповідне підтвердження або спростування від розвідок НАТО. Оскільки там така кількість військових, то тоді, ну, треба розуміти, що роблять для того, щоб не допустити можливого нападу на країни НАТО, натівські країни. Тому що, ну, Україна то готова до будь-яких несподіванок уже і на північному своєму фланзі. Про це всі знають, це не є секрет, і про загрози з території Білорусі мовилися давно. Втім, присутність американських військових і інших, а особливо американських, ну там були ще представники двох країн НАТО, Угорщини та Словаччини, засвідчує про те, що Лукашенко може спробувати використовувати саме ці навчання для посилення своїх зв'язків із країнами Європи.
Однак, як показує гіркий досвід 22-го року, ну, то не дуже запитував Путін Лукашенка, що йому робити далі. Вони віддали команду і пішли. Так само і цього разу я, наприклад, не виключаю, що може бути атака на Сувальський коридор для того, щоб з'єднати Білорусь із Калінінградською областю. Литва не випадково готується. Проект, точніше, операція проти міста Нарва давно вже розроблена в Росії, вона лежить на столі у Путіна. Путін має для себе, як полюбляє говорити Трамп, багато козирів для шантажу і розмови. Він в такий спосіб, я вважаю, намагається суб'єктизуватися на тлі майбутніх переговорів із Україною про замороження російсько-української війни, що він точно робитиме, якщо, я обмовлюся, Вашингтон і Пекін досягнуть якоїсь угоди торгівельної. Тому що основним питанням, яке нині обговорюється в геополітиці, справді є саме ця угода. Так, сьогодні відбуваються розмови про угоду між США та Індією, вони прискорюють цей процес. Але ну, візит, до прикладу, очільника закордонного відомства Ван Ї Китаю до Польщі за перший раз за останні 6 років, ну це не випадковість, друзі, враховуючи те, що новий шовковий шлях дуже активно працює між Польщею та Китаєм через територію Білорусі і Росії. Тому розглядати лише, от, знаєте, перепрошую, але просто цю інформацію як лінійну заяву Путіна не варто, бо багато гравців, щонайменше їх 5 я сьогодні виділяю. Україна, Росія, Пекін, Китай, США, звісно, і Європа. Лукашенко намагається тут також вставити свої там трішки 5 копійок, але наскільки в нього це вдасться, складно сказати. Однак він вже має певну підтримку у Дональда Трампа.
Запанки отримав. Угу.
Дякую вам дуже.
Дякуємо.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку. Дякуємо за традиційно змістовну цікаву розмову з вами, пане Валерію.
Далі інформаційна перезарядка, і ми повертаємося вже за хвилинку.